Трамп зняв свої заперечення щодо голосування по допомозі партнерам Сполучених Штатів.
Но, но еще раз хочу подчеркнуть, что мы за.
Судячи з усього, незабаром Конгрес Сполучених Штатів проголосує за виділення Україні, Ізраїлю та Тайваню фінансової допомоги на поточний рік. Остання та єдина перешкода для цього усунута. Напередодні в своєму флоридському маєтку Трамп провів переговори із спікером Палати представників Конгресу Джонсоном. За її підсумками політики провели спільну прес-конференцію. Трамп заявив, що наразі розглядається питання про виділення Україні шістдесят одного мільярду доларів і зазначив, що гроші слід надати у вигляді позики, тобто, по суті, ленд-лізу. Також він зазначив, що після цього він очікує від Європи збільшення допомоги Україні до того ж рівня, на якому її надають Сполучені Штати. В той же час Джонсон жодних заяв щодо законопроекту про допомогу Україні не зробив. Але нагадаємо, що Європа уже затвердила п'ятдесят мільярдів євро фінансової допомоги Україні.
Дійсно, ми бачимо, що просування, ну, м'яко кажучи, недостатньо активні. Це добре, що Трамп нарешті змінив цю позицію, перервав свою мовчанку. Бо, от згадай, останній раз, коли він говорив про українську допомогу, це було місяць тому. Останній раз, коли він говорив про пакет допомоги, взагалі було ніколи. Він казав, що він може дати більше, але не скаже, в якій формі. На початку року він ото заікнувся за кредит, після якого пішли альтернативні проекти, проект Джонсона Маккола, проект Ліндзі Грема, проект Байдена повернувся. Дуже добре, що хоча б нарешті він перервав це мовчання. Тобто до Трампа можна відноситися по-різному, але відкидати його вплив на Джонсона і конкретно на республіканську партію не можна.
Ну, це ж очевидна штука, да?
Так.
Ну, і хоча б форму... в формулюванні ми думаємо, але позиція, позиція принаймні артикульована, так?
Так. Що це не те, що, як було в липні минулого року, що ніколи і жодним чином не потрібно Україні нічого давати, бо це там корумпована діра і так далі.
Угу. Угу.
Це позиція, що ми маємо до цього прийти, ми маємо ухвалити певний законопроект, ми маємо над цим працювати.
Угу.
На жаль, тут зразу треба сказати, на жаль, це може бути натяком на те, що він очікує від демократів ще певних поступок. Хоча, здавалося, і в питанні кордону, і в питанні законодавства, в питанні бюджетування демократи вже пішли на певні поступки. А...
Ну, тобто він зі свого боку, і як бізнесмен, в тому числі, і як політичний стратег, як би ця словосполука не е, звучала, особливо у вічі е, людині, яка дисертацію про Трампа е, пише, ну, але так чи інакше, він витиснути е, хоче зараз із моменту теж все, що е, може витиснути, правильно?
Так. Так. На жаль. На...
І можеш витиснути.
Так, тому що для демократів це питання критичне. І не тому, що вони там моральніше або краще республіканців, зовсім ні. Питання підтримки України чітко підв'язане під рейтинг Байдена. Байден на цьому будував останні два з половиною роки, по суті, і свою зовнішньополітичну кампанію, і свій зовнішньополітичний імідж.
Ну.
І тому для того, щоб в рік виборів, за декілька місяців, за півроку буквально таки вже до виборів, не втратити на цьому очки, він вимушений буде піти на ці поступки.
Угу.
Значить, у будь-якому випадку е, історія е, підпишуть чи не підпишуть, ухвалять чи не ухвалять, тобі зараз не нагадує історію про е, те, що от е, хто буде президентом, чи Байден, чи Трамп, чи Трамп, чи Байден, і от така от е, штука. Чи все ж таки не так е, прямо е, це не гадання настільки на кавовій гущі? Ну, бо ми вже про це говоримо, Саш, ну і з тобою говоримо, і з колегами говоримо, ну...
Е, так.
Даруй, але ну, півроку ще не буде, але вже на, вид, на видноколі.
Уж, уж.
На видноколі.
Так, ми дійсно наближаємось до вже півроку розмов про це.
Ну, правда.
Е, скажімо так, на відміну від Трамп, Байден, Байден, Трамп, ми зараз бачимо певну стабілізацію рейтингів. У нас є якісь адекватні причини, які на це впливають.
Угу.
Ну, скажімо, Федеральна резервна система зупинила інфляцію, рейтинги Байдена виросли. Ми бачимо прямий вплив цього. Ми бачимо засідання НАТО, о, Байден показує трохи кращі рейтинги. Бачимо новий суд над Трампом, або знаємо, що він буде через тиждень, два-три відсоточка Трамп все-таки отримає. І в Джорджії позиції матиме краще. Що коїться з нашим пакетом підтримки? Ну, до речі, це ж ми казали з тобою якраз минулого зустрічі, не піддається нормальним раціональним показникам.
Ну, ладно. Угу.
Бо економіка каже, дайте нам цей пакет. О Пе Ка, в яких вісімдесят відсотків річного планування залежить від пакету для України, кажуть, дайте нарешті гроші, ми готові виробляти.
Вони ж для них.
Так, людям треба робота, нашим американським людям треба робота, давайте запустимо це все.
Так. Угу.
Ні, ми думаємо, дивимось, давайте торгуватися, давайте дивитися. От вони пішли на поступки, але не такі поступки, як нам хочеться, треба більше поступки. Тобто, на жаль, тут ще менше раціонального, ніж навіть в соціологічних опитуваннях стосовно виборів.
Коротше кажучи, споглядаємо і знову ж таки зараз завершимо цю підтему тим, що розпочинали про ваш форум і про ваш захід.
Угу.
Дипломати вже, наші дипломати, да, наша дипломатія українська вже нічого не може зробити, аби повпливати сюди.
Угу.
Все це тільки їхні вже внутрішні політичні процеси і квит на цьому.
А, насправді можемо зробити, і нам треба робити, тому що, на жаль, для нас росіяни і, скажімо так, проросійсько налаштовані бізнеси, які досі є в Америці, особливо в паливному секторі, бо вони, на жаль, так, <laughs> вони мають своїх лобістів.
Угу. Та невже? Угу.
Вони досі мають людей, які напряму впливають на позицію конкретних конгресменів. І задача нашої дипломатії, нашої журналістики, експертної спільноти, української спільноти в Америці, до речі, яка досі переважно хоче голосувати за Трампа, і тим паче це для неї завдання.
Угу.
Ми маємо бути почуті, ми маємо бути присутні. Так, це двадцять, тридцять, сорок тисячу разів повторювати одне і те саме. Так, це просто виходити на марші заради виходу на марші. Але нас має бути чути, має бути альтернативна думка, і ми маємо цю інформаційну бульбашку заповнювати українськими голосами. Це те, про що ми казали ще в двадцять другому році, про Україну українськими голосами. Це те ж саме, що нічого про Україну без України. Цей принцип, ці два принципи, точніше, треба витримувати дуже чітко.
Тут е, таку е, штрих-пунктирну риску е, будемо бити під цією mm-hmm. підтемою і підемо до європейського континенту. З твого дозволу поговоримо про Швейцарію та у контексті е, цієї мирної конференції.
Угу. Так.
Це не буде самітом, та, з точки з огляду на представництво, та, я так розумію, та, а буде все ж таки конференцією.
Угу, угу.
Чи я помиляюся?
Це планувалося і поки що планується як дійсно саміт.
Так.
Тобто в ідеалі це мають бути керівники урядів, керівники держав, які приїдуть і скажуть в ідеалі.
Не менше. Угу.
Але для того, щоб це були керівники урядів, керівники держав, уже як півроку мала би йти попередня робота. Що таке попередня робота? Це не просто говорити, а чи буде Китай, чи не буде. Це не просто зідзвонитися з радниками з питань національної безпеки і сказати, ну що, поїхали, поїхали, добре.
Угу.
Так це не готується. От пам'ятаєш, ми з тобою багато казали про візит до Сан-Франциско е, Сі Цзіньпіня.
Так. І обговорювали його. Угу.
Шість місяців до того була зустріч послів, чотири місяці міністрів закордонних справ, потім міністрів оборони, потім зустріч на рівні кабінетів президентів.
Ну, це дипломатична технологія, правильно? Ну, так, як же інакше?
Так, тому що має бути документ, з яким ми приходимо, сідаємо і працюємо.
Ну, так. Угу.
Цієї роботи ми поки що не бачимо. Ми можемо лише сподіватися, що вона ведеться кулуарно.
Що вона йде? Угу.
Але коли ми кажемо про формулу миру, це максимально публічна складова. Має бути стратегія, тобто є десять пунктів. Окей, в цьому пункті потрібні раз, два, три, чотири, п'ять. Такі гроші, такі ресурси, такі країни. Давайте розподіляємо. Умовно, там Ірландія, Туреччина, Словаччина кажуть, ми працюємо над пунктом там три. Добре, давайте, ось робоча група, ось керівник робочої групи, працюємо. Щоб коли ми приїхали на саміт, це не довелося робити на колінках. А такої роботи публічно хоча б ми, на жаль, не бачимо. Тому це не вийде все-таки саміт, як би ми того не хотіли. Саміти мають пропрацьовуватися. Робочі зустрічі можуть бути спонтанними.
Ну, але підсумковий документ, який е, може бути ухвалений та за підсумками е, навіть і цієї конференції, та чи він е, може бути поворотним в дипломатичному е, сенсі в структурі е, цієї війни?
Скажімо так, він мав би бути поворотним. Він мав би закріпити, що всі ті країни, які з нами на контакті, всі ті країни, які приїхали на саміт в Швейцарію, так, саме так, вони підтримують українську формулу миру, а українська формула миру – це, в принципі, про нову систему міжнародних відносин.
Очікується понад вісімдесят, та, там вже до, до ста країн. Угу.
Що, мовно, в нас була величезна автозаправка під назвою «Росія», яка ще й відповідала за частину продовольчої безпеки і так далі. Тепер ці потоки йдуть таким чином. Тепер ми пропрацьовуємо нові промислові зв'язки, ми пропрацьовуємо торгівельну політику, нову екологічну політику, нову політику стосовно фінансових потоків. Ми виводимо Росію з великого фінансового ринку, а потім уже НАТО, потім уже безпека, потім вже політика. Тобто це мав би бути великий інклюзивний документ, який, по суті, закладав би основу цієї нової системи взаємозв'язків, про що ми так довго мріяли. Світ, який може існувати без Росії. І коли Китай приєднався до цього руху в Джидді, ну, стало очевидно, що і китайцям це цікаво. Зараз ми, звісно, бачимо більш класичну китайську позицію, що без Росії, хлопці, дівчата, вам нікуди.
Угу.
Але все-таки в ідеалі, в ідеальному світі, цей документ мав би якраз закласти ці нові взаємозв'язки у цю нову систему. Що буде в результаті, зважаючи, що немає цієї попередньої роботи, немає якоїсь стратегії, немає чіткого розподілу обов'язків, чи стане він таким поворотним в цьому аспекті, ну, сказати важко, якщо чесно.